Усім привіт, з вами ONik. І сьогодні буду грати в різні режими plsdonate, подивлюся, звідки можна отримати більше робуксів. Так, пишемо plsdonate. І ось е, скільки в нас багато plsdonate ів. Ну, я тут вже вибрав пару, і давайте вам покажу. Перша гра «Голодні художники». Ну, в цій грі треба малювати. Ну, давайте так. Ну, тут бачу зразу, що багато всього тут. Ну, понаставлено. Так, давайте свободний стенд візьмемо. Ось цей, наприклад. І, ну, намалюємо щось. Так, ну ось такий в мене малюнок вийшов, кріпер із Майнкрафта. Так, і, ну, давайте далі. А, ім'я йому треба. Ну, не знаю, ну, давайте. Давайте ім'я Майнкрафт, що ли? Так, Майнкрафт. Фініш. І де він? Так, давайте підійдемо до стойки. Ага. А ось вибрати. Так, ну, а, цену. Ну, давайте цену десять. Да, ну да, десять. За десять продадемо. Продадемо. Так. Ну, давайте чекати, поки, поки його куплять, не куплять. У мене його не купили, тому давайте в інший режим. Ця гра називається, ну, просто там щось. Коротше, ти тут танцюєш, поєш і так далі, і тобі за це, ну, дають робукси, там можеш стрибати через стінку, пригати. Я в це вже грав, тому покажу зараз, що робити. Ось тут є різні стойки, искусство, ось через стіну пригати. Ще там багато інших, давайте через стіну. Та йомаю, як, а ось закритий. Так, я третій, зараз дві людини будуть. Ось малюють.
Ага. І що вони там малюють? М, Бджілка якась. Сердечко. Що це? Ем, ну, камінь. Е, бабочка. Ну, мабуть, метелик. Більше не знаю хто. Вареник. Так, ем, зараз чел, а потім вже я. О, о, він пропустив. Зараз я. Так, ось давайте покажу, я ж про, зараз покажу, що можу. Ще я грав на піаніно. Потім ходив по тонкій полосці. Мені ніхто не задонатив, тому давайте в іншу гру. Так, голодний піаніст. Ну тут треба грати на піаніно. Ага. Я тут сів, пограв, нічого не зрозумів і вийшов. І ось наш звичайний plsdonate. Всі його знають, всі його люблять. Так, давайте займемо стойку. Тут я, тут я вам покажу пару способів. Ну і ви разом зі мною знаєте, які самі, ну, самі робочі. Я буду попрошайничати, А Ф К і, і за прыжок один робукс. Ну, наоборот.
Sure, it's a common notion, perpetual emotion, but I don't need the comfort of any lies. For I've seen the
Цей спосіб не дуже працює, е, тому йдемо на інший сервак. Ну і тут люди якісь не донатять. Так. Ну тут е, зараз вже буде спосіб за один прыжок один робокс. Ой, за один робокс один прыжок. Так, і все загрузило. Ну, давайте так постоїмо. Пос- Постіймо. Ну, один плюс один. Давайте напишемо йому. Ну, два. А, м, ой, м, два. Блін, правила ру- Ту. Ну, давайте ще якось два. сто робоксів, ура! Ура, дякую, дякую. Дякую, дякую, дякую. Фух, ну тут мені вже сто робоксів. Ой, йомо, пригаємо. А, ой, ну да. Точно. сто. Ой-ой, сто попригати.
There's no ascending rise. Oh, back when I was younger.
Фух, сто пропригав. Ну, на кому я це писав? Так, ну добре, давайте вже закінчувати відео. Так ось такі результати. З усіх нуль. А з плсдоната сто робоксів. Уху. Ну, тепер ви знаєте, звідки скільки получаєш. І всім гарного настрою, підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока.